Нас, ну, в умовах війни, в будь-якому випадку, саме основне це наші люди, діти і розвиток спорту. Якщо говорити за багатоборство, військове багатоборство, це військові, вони також є батьками. У батьків є діти. Якщо це змагання, це приклад для дітей, як їх асиміляція до занять фізичною культурою і спортом, і так само, як і реабілітація, і вже виходить на спорт вищих досягнень. Якщо ми говоримо про популяризацію військового багатоборства, ми говоримо про те, що буде залучення тих самих дітей. Вони вже будуть знати, що це спорт. З цього масового спорту ми ж можемо зробити вибірку до спорту вищих досягнень. Спорт вищих досягнень – це успішні виступи на міжнародній арені, підняття прапору, гімну, ну і авторитету держави відповідно в світі. І також ми цим самим виконуємо постанову Кабінету міністрів по затвердженню стратегії розвитку фізичної культури і спорту до 28-го року. Але це все неможливо без людей ініціативних груп. Зрозуміло, не буде фінансів, не буде можливості, тяжко зробити. Але якщо не буде людей, які будуть цим хворіти, і по тим напрямкам діяльності, чи військового багатоборства, чи фітнес, чи боротьба, звичайно, хотілося б, щоб всі займалися боротьбою, бо це як основа, база так само для військових. Якщо дитина з 10 років, 3 роки займається боротьбою, у неї є необхідні скіли для наступних видів спорту, так само вальяжної боротьби, ММА, витривалості, спеціальної роботи, яку може виконувати так само військовий. Але повернучись до цього, я знаю також Валерія Газаєва досить певний час. Ми ще приїжджали на змагання, на черешню. Я, чесно кажучи, мрію приїхати і посмакувати ту саму черешню. І завдяки таким людям, які рухають спорт, я думаю, потрібно давати ініціативу і підтримати їх. Дякую.
Дякую вам. Дякую. І продовжуючи нашу традицію добру, що першою завжди виступають військові, я хочу представити Прохватілова Ігор Ігорович, це військовослужбовець, нагороджений відзнакою президента України за оборону України, регіональний представник Фундації допомоги захисникам України Леся ЮА, а також тренер з ММА.
Вітаю всіх. Я що хочу сказати? Хочу насамперед подякувати за запрошення. Дуже-дуже класна ідея от хлопців. Вообще, це прям респект, тому що я сталкуюсь <clears throat> дуже багато зараз з хлопцями, які приходять з такими от траблами, так назовемо їх. І от цю ініціативу треба підтримати, я думаю, що максимально. Не тільки в регіоні там, да, Запоріжжя, в Харкові, я сам з Харкова, і в нас теж багато-багато хлопців, які потребують допомоги, і ну, це допомога насамперед на сьогодні це number one. Тому що як і психологічно треба їх відновлювати, так і фізично. А насамперед про ММА хочу сказати, що треба олімпійські, да, у нас види дуже сильно підтримуються, да, все знають, але і є неолімпійські види спорту, на жаль, які зараз дуже сильно страждають. Тому що є такі види, там ММА, да, є казацький двобій, в них є розділи ММА, і є дуже-дуже велика проблема, щоб фінансувати, наприклад, навіть просто змагання, які хлопці виїжджають там на чемпіонат України. Зараз, от, наприклад, для Харкова це прям, ну, дуже, як і для Запоріжжя. Хоча от хлопці зараз проводили греплінг, я знаю цих хлопців, вони нас запрошували, ну, зі службою чуть-чуть не встигаю все робити. І от проблема для Харкова, що в Харкові взагалі майже дуже важко щось проводити, тому що постійно щось летить, щось це. Ну, всього намагаємось, ми проводимо і турніри загиблим хлопцям. І от зі спортом не олімпійським зараз дуже важко. Дуже важко, і сталкуємося з такою проблемою, як от фінансування на олімпійські види спорту, просто навіть відвести з Харкова там до Луцьку. Немає грошей, щоб просто автобус оплатити. От це зараз дуже-дуже велика проблема, тому що, ну, зрозуміло, що важкі часи, там все це зрозуміло. Ну, от є такі от питання, які дуже-дуже важко достукатись до верху, там, до мерів, там, нема грошей і все. На олімпійські види спорту є, і великі, великі гроші виділяються, ну, на бокс, там, на вільна боротьба, це круті види спорту, ну, опять же, у нас не всі олімпійці, на жаль.
Я вибачаюсь, ремарку ставлю. Я як людина, яка вже досить довгий час працює керівником управління спорту Мелітопольської міської ради, я розумію, як відбуваються всі ці фінансові, в тому числі, процеси. І хочу сказати, що, ну, якщо чесно, гроші є у всіх. От так підсумовуючи, гроші є у всіх. У когось більше, у когось менше, у когось програми від міської ради підтримки, і в тому числі цільова програма, яка враховує виїзд на всеукраїнські змагання, да, від міського управління або обласного управління.
Згоден.
У когось програми більше у якоїсь області, у когось менше. Гроші є у всіх. Залежить виключно від керівників, від їхньої розставлення пріоритетів.
Згоден.
Є закостянілі такі, як то кажуть, не в обіду моєму брату Валерію Валері Олімпійцю, нашому срібному призеру поважному, є такі просто керівники закистаніли, які ставлять пріоритет в абсолютний олімпійські види спорту.
100%.
Ну, тобто олімпійці є, на жаль.
Так, є.
Ну, я вважаю, що керівник спорту обласного чи міського чи районного має мислити масштабно. І він не має права робити, займаючи цю посаду, він не має права мати позицію улюблені, неулюблені види спорту.
100%.
Повинно розподілятися равномірно, в тому числі, в першу чергу, єдиним критерієм, який може на це вплинути, це успіхи команди збірної області або міста на всеукраїнській арені. Звичайно, якщо возять на 15 змагань на рік і там одні статисти ні однієї медалі не привезли, то можна об'єктивно висказатися і сказати, що вибачте, коли результати піднімете, ми десь будемо підтримувати.
100%, 100%.
Працюйте більше.
100%.
Але якщо розподіляти олімпійські, неолімпійські, ми знаємо також, що неолімпійські також розподіляються на пріоритетні, непріоритетні, це все, це не професіоналізм в першу чергу.
Є,
І це маємо ми, це таке щось совок, щось попахує якимось совком. Ми маємо це іскоріняти все. Має розподілятися рівномірно, приділятися увага в першу чергу більшого, хто має більше досягнення. У нас у всіх було 35 років незалежності, щоб показати себе, свою роботу місцевих організацій, громадських і федерацій. Якщо хтось не встиг, вибачайте, більше працювати треба. Тому однозначно з цією совковщиною треба боротися і якось це все уравнювати, щоб всі мали рівні можливості для реалізації потенціалу свого. Це 100% я підтримую в цьому.
Дякую, дякую велике. І ще, що б я хотів додати, усю молодь, яка займається в прифронтових містах, я вважаю, що треба дуже сильно розвивати тактичну медицину. Це дуже-дуже важливо, тому що навіть просто, ну, я на своєму прикладі розкажу. Тренуємось ми недалече від Сіверної Салтовці, через яку заходить все. От через дорогу прилетіла молнія. Хлопці просто, які йшли, ну, попали під цю от ситуацію, вони йшли на тренування. Та добре, що в когось була аптечка, турнікет, він розуміє, що його тренер Ігор Юрійович навчив, він бистренько затягнув і все добре. А скільки таких, які просто, ну, не знають, що робити. І також я вважаю, що кожен тренер повинен на сьогоднішній день знати тактичну медицину.
А так
Я вибачаю, ще хочу теж з власного досвіду. Ми тут, як то кажуть, в таких райончиках живемо цікавих, де це все дуже актуальне. Чесно сказати, безумовно, погоджуюсь з кожним словом на рахунок тактичної медицини і щоб це все входило, але давайте так. Наша історія показує, да, за нашу історію України і до держави, яка називалася Україною, у нас було близько 25 вже війн з Російською Федерацією, там Російською імперією, Московією і так далі. Да? Близько 25. Чи буде ця війна останньою? Ну, ми зараз не можемо бути впевнені, вірно? Поки такий сусід у нас існує, небезпека буде залишатися завжди при будь-якому розкладі. Я вважаю, що, можливо, ну, це не в наших, звичайно, повноваженнях, це, наприклад, повноваженнях пана Анатолія, внести проект для того, щоб був у школах окремий предмет тактичної медицини, десь управління дронами, да, умовно кажучи, потім елементарні, як то кажуть, колись на ДПЮ було, да, там елементарні, ну там на ДПЮ один раз автомат, може хтось, муляжі ми держали в руках, да, дерев'яні, ми всі пам'ятаємо, щось там імітували, і це муляжі вже не катять, уже все. Нам це націонал-патріотичне виховання, воно має бути присутнім і в цьому вигляді також. Тому що я наведу простий приклад. Запоріжжя і Мелітополь окупований. В Запоріжжі у нас є один потужний юнацький націонал-патріотичного виховання рух «Байда» називається, яке під своє крило взяла Національна поліція Запорізької області. В окупованому Мелітополі 23 таких рухи. Один і через 100 кілометрів окупації 23. Це Гітлер-Югенд готується. Це діти, підлітки, які через 3, 4, 5 років майже всім їм пропонується вступ на льготних основах в військові академії Росії. Вони проходять повну підготовку в школах вже, є уроки, вони вже розбирають автомат, збирають. Ну, я артилерист, у мене така дуже, скажімо, проста підготовка в плані стрілецького бою, і все, дуже примітивна. Ну, вони краще за мене це вже роблять в школах Мелітополя. Я кажу відверто. 23, а у нас в Запоріжжі один. Це треба вводити в школу. Тактична медицина, елементарні знання елементарних видів там зброї, управління дронами, якимись там FPV-шками, все. Якщо ми цього не зробимо зараз, якщо ми не будемо готуватися, то нам торба, скажу відверто.
100%, 100%.
Тому що от наш приклад, наші вороги це масштабують в десятки разів більше, ніж ми зараз. Ми зараз від них відстаємо на світові роки в цьому плані.
Бачите, навіть не в десятки, в 20 разів більше, да, там, навіть в 23, якщо брати. Да? Що я хочу з цього приводу сказати?
Дякую вам.
Ну, ми, по-перше, говорили там про олімпійські види, не олімпійські. Олімпійські види спорту виросли і...
Анатолій Дмитрович, якщо можна буде, я там скажу, як з комітету молоді і спорту.
Да, Георгійович, я зараз закінчу і вам обов'язково слово дам. Да.
Виросли і зростають чемпіони всіх олімпійських з масового спорту. Да? Ми ж розуміємо, що для того, щоб отримати олімпійця, ми повинні набрати просто масу зацікавлених дітей, які хочуть займатися, тоді побачать, хто здібний на що, направити, допомогти, підтримати. Іноді ми розуміємо, як буває у житті. Є дитина, вона здібна, да? Але вона не хоче. Як би ми її не заставляли, вона просто не хоче і втрачає там свої можливості. Да? А є такі, в яких виходить, але через, будемо так, багато-багато повторень і тренувань. Да? І ми їх повинні, звісно, підтримувати, тому що, ну, якщо така завзята дитина, ми її повинні підтримати. Звісно, гроші, я хочу підтримати, є. Тому треба, ви як представник ММА знаєте, що є у суперника слабкі місця, куди треба бити. Тому треба брати досвід у тих, у кого є, приходити, тиснути на те місце і ці гроші вимагати, брати і застосовувати в цьому напрямку. Щодо тактичної медицини, я за, тільки давайте ми її назвемо домедична підготовка населення, не тактична. Тактична – це вже більш спрямована для військових, коли застосовуються там певні навички в тактиці і все інше. Домедична підготовка, звернемо увагу, всі практично тут, хто сидить, я там впевнений на 100%, мають право на водіння автомобіля. Скажіть, будь ласка, як проходило той момент, коли вивчали медичну складову в цьому моменті? Пройшли її так, ну там шину накласти, ну там те. Пройшли, і ми навіть сьогодні, коли керуючи транспортним засобом, ми не вміємо застосовувати ті навички, які повинні вміти і знати кожен водій. Тому треба це ставити на первинному рівні, починаючи з садочка, я вважаю, показати, що оце турнікет. Якщо щось трапиться, ви повинні знати, де він лежить, для того, щоб дорослому подати його, по крайній мірі, принести його, да? Тому що може бути масово. Да? Далі, коли вже становиться старше, як його застосовувати. Ну і в подальшому в житті ми просто розуміємо, що на сьогоднішній день ми вимагати не можемо, але рекомендувати всім носити з собою турнікет навіть не тільки в Харкові, або навіть в, вон пан Георгій у нас в Чернівцях, навіть в Чернівцях, бо туди також прилітало, розумієте? Ми повинні розуміти, що сьогодні це вже предмет першої необхідності, який ми повинні мати з собою. І, звісно, застосування його ми повинні всі свідомо проходити певні навчання. Щодо військово-патріотичного виховання, у нас зараз є базова військова підготовка, але я вважаю, що як людина доросла, яка жила, народилася і певну частину життя прожила в Радянському Союзі, сам відвідував патріотичне об'єднання, да, і завдяки якому там здобув первинні навички і прийшов уже, коли прийшов служити, я розумів, що це таке, що як буде відбуватися, і певні такі моменти я вже розумів. Тому це ми повинні пропагувати і підказувати. Ми можемо закріпити, але як про гроші ми говорили, ми зверху не можемо сказати, що ви виділите стільки грошей на той автобус, на ті змагання. Гроші є у місцевій владі, і ми повинні їх тільки, будемо так, спонукати для того, щоб це все розвивалося і фінансувалося. Далі я хочу надати слово Георгію Мазурашу. Будь ласка, пане Георгію.
Дякую. Я просто помітив, що, ну, руку, напевно, не бачили, що я натиснув, тому я так дав знати, що
Я з іншого боку тут сижу.
все нормально. Все нормально. Я зараз скажу, комусь точно це не сподобається, але просто заговорили про спорт. Я то по своїй діяльності багато років якби більше піклуюся про масовість, про оздоровлення, про позитивне виховання, але раз заговорили про спорт, то, вибачте, те, що там перед цим говорив, я, ну, не зрозумів, ну, потім скажете, хто саме, але неважливо, та? Про совковість і все решта. Це не совковість, м'яко кажучи, навіть близько ні. Тобто те, що стосується, не вистачає коштів, це зрозуміло, але пріоритетність олімпійського спорту – це є не совковість, а це є світова спільнота спортивна, тому що Олімпійські ігри, ви знаєте, яку мають історію, і якщо вже хтось хоче поза олімпійську конкуренцію добитися саме спортивних результатів, то є ще всесвітні ігри серед неолімпійських видів спорту, куди теж треба потрапити, і туди теж треба прагнути потрапити, тобто мається на увазі як виду спорту. А поки немає визнання на світовому рівні, ви не включені там до програми Олімпійських ігор або навіть до програми Всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту. Я не говорю зараз про Всесвітні ігри єдиноборств, тому що це придумали вихідці теж з Радянського Союзу, щоб в обхід більшої конкуренції мати можливість там багато медалей собі вішати на шию. Будь ласка, у всіх є рівні можливості займатися єдиноборствами олімпійськими. Обіграйте Беланюка, забирайте 125 тисяч доларів за золоту медаль, майте кошти на всі змагання можливі, ну, наскільки вистачає. А говорити про те, що треба результати не можна Ви розумієте, види, які не входять навіть до програми Всесвітніх ігор, їх взагалі не має бути взагалі в номінації «Спорт вищих досягнень». Вам треба пройти той шлях, а хто хоче добитися успіхів у спорті в реальній великій конкуренції, для цього є спортивні єдиноборства, олімпійські види спорту. Якщо ви хочете одразу потрапити туди. Якщо ні, то проходьте шлях акуратно, спокійно, бо є олімпійські види, які пройшли той шлях. Не треба вимагати коштів одразу. За роботу з оздоровлення, з позитивне виховання. Велике спасибі, я готовий там, і я особисто, і інші готові дякувати і сприяти підтримці от саме в цій роботі. А про спорт вищих досягнень, вибачте, будете говорити, коли вас включать, визнають світова спільнота і вас включать в програму Олімпійських ігор, тоді будемо бачити, які ви будете успішні. Тому що у нас є приклад карате, коли там 16 було версій, там 11 далі. Коли включили на Олімпійські ігри, то, ну, не було таких видатних успіхів, як у тих 16 номінацій. Тому що ВКФ і все, одна номінація. Тобто давайте не будемо плутати реабілітацію з спортом вищих досягнень. Спорт вищих досягнень є Олімпійські ігри, є Всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Отам добиваються успіхів, і не треба говорити, що треба. Це, знаєте, це все одно, що рівняти якусь, мені сподобалася така паралель, знаєте, як все одно, що рівняти автобани, просто асфальтовані дороги, гравійні і просто просьолочні. Знаєте, і всі дороги називаються. Давайте всі будемо рівняти, давайте хто більше кілометрів доріг зробить. Неважливо, там, чи це автобан, чи це просьолочна робота. Це так не працює. Будь ласка, дякуємо вам за роботу з виховання позитивного підростаючого покоління, за оздоровлення підростаючого покоління і будь-якого. Дякуємо за реабілітаційну роботу, але не ставте, тому що це є просто маніпуляція, коли ви в обхід олімпійської конкуренції хочете сказати, що ми такі видатні, дайте нам гроші. Пройдіть той шлях у спорті вищих досягнень. А за цю роботу дякую ще раз. Дякую за увагу.
Я вибачаюсь, пане Георгію, Валерій Газаєв, саме я так прокоментував, я трошки хочу розширено пояснити свою позицію. В плані совковості я мав на увазі те, що Міністерством молоді та спорту визначено офіційні види спорту в Україні. Це на законодавчому рівні. Вони розподіляються на два види – олімпійські і неолімпійські. Також неолімпійські види спорту розподіляються на пріоритетні, які входять у всесвітні ігри, шахова олімпіада, олімпіада з бойових мистецтв, і які не входять, не пріоритетні, це які не входять, національні і так звані національні види спорту, які не входять в ці найвищі неолімпійські організації. Але кожен з цих видів спорту має абсолютно рівні права. І вони відрізняються тільки фінансуванням від Міністерства молоді та спорту. Тобто олімпійські види спорту мають більше фінансування, не олімпійські пріоритетні, які входять у всесвітні ігри, в шахову олімпіаду і в спартакіаду, олімпіаду з бойових мистецтв, мають фінансування, теж розподіляється по рейтингу, а не пріоритетні національні, вони просто не мають фінансування від Міністерства молоді та спорту. Звання майстер спорту, кандидат в майстри спорту, майстер спорту міжнародного класу і заслужений майстер спорту, заслужений тренер України присвоюються абсолютно по всім видам спорту, офіційно визнаним Міністерством молоді та спорту та нашою державою, незалежності це олімпійські, не олімпійські, пріоритетні та непріоритетні. Тому дещо образливо з вашої сторони тільки що було почути, що не олімпійські види спорту – це якесь прикладне якесь там заняття, я не знаю, і от доростіть спочатку до олімпійських і так далі. Мова йде не про те. Це такі ж види спорту. І в місцевих громадах вони фінансуються однаково, не олімпійські пріоритетні або не олімпійські. І програми, які прийняті в обласній раді спорту, да, в обласному управлінні, в міських управліннях спорту, вони не мають такого розподілу олімпійські, не олімпійські. Вони повинні забезпечувати відрядження спортсменів і тренерів по олімпійським, не олімпійським.
Не вводьте в оману, є такий розподіл. Не вводьте в оману, є такий розподіл. Дивіться, якщо ви хочете орієнтуватися на дивіться, я перепрошую, я перепрошую.
Який розподіл? Ну, я працюю керівником, і я знаю, що такого розподілу нема.
Я вас знаю, я знаю, що ви навіть, я знаю ваші успіхи в спорті, я знаю, там у нас багато спільних друзів і так далі, там, та, і знайомих, але не вводьте в оману, є розподіл, не вводьте в оману людей, не треба в обхід конкуренції. Я сказав, що є всесвітні ігри неолімпійських видів спорту. Доростіть спочатку туди, щоб вас включили в всесвітні ігри неолімпійських видів. Ми тут говоримо про реабілітацію. Не вводьте сюди оці от ваші ну, хитрощі.
Та при чому реабілітація, не реабілітація?
Це, дивіться, ще раз кажу, тут тема інша, розумієте?
Є офіційно визнані види спорту.
Про спорт вищих досягнень будемо говорити, коли ви дійдете до рівня визнання включення в всесвітні ігри олімпійських видів спорту або в олімпійські, розумієте?
Я заслужений майстер спорту, куди далі мені йти?
Тоді будемо говорити про успіхи. Не треба, це є
От підскажіть, куди далі мені йти? Я заслужений майстер, вище нічого нема.
Да, є супер. Да. Ви станьте заслуженим майстром спорту з виду, який споріднений з вами, в важкій атлетиці чи там в єдиноборствах, розумієте, олімпійських. Ну, давайте не будемо про це. Це тема інша, і ми заходимо не туди.
Георгій, давайте, це у нас про інше, це у нас.
Ви заслужений майстер спорту, вам дали це звання, вас вітаю, супер. Але не треба говорити, що всі рівні в правах займатися олімпійським видом спорту і прославляти нашу країну на найвищому рівні, там, де весь світ стежить за цим. А коли дійдете до визнання, ну, розвивайтеся, в чому проблема? Розвивайтеся і отримайте. Є ж багато видів, які пройшли від не входження навіть в програму Всесвітніх ігор і до олімпійського визнання. Все, будь ласка, всьому свій час. Не може бути одразу проселочна дорога рівнятися з автобаном. Давайте не будемо про це, давайте про реабілітацію, про залучення людей, ветеранів до оздоровчих занять.
Да, Георгій, да, дякую.
Дякую. А то ви запросимо на вас на комітет, розкажете.
Дякую.